Привіт! За кожним додатком, яким ми користуємося, ховається ціла історія. Історія про те, як звичайна ідея перетворюється на робочий код. Сьогодні ми зазирнемо за лаштунки цього процесу і розберемося, як це все працює.
От справді, як це відбувається? Здається, наче якась магія. Вжух, і думка вже стала програмою. Але насправді ніякої магії тут немає. Це чіткий, продуманий процес, і ми зараз розкладемо його на прості, зрозумілі кроки.
Ось наш план на сьогодні. Спочатку з'ясуємо, у чому ж полягає суперсила програмування. Потім навчимося, так би мовити, спілкуватися з комп'ютером його мовою. Після цього заглянемо у віртуальну майстерню програміста. І наостанок пройдемо увесь шлях від задуму до готового продукту. Ну що, поїхали?
Так, почнімо з головного. Що взагалі таке програмування? Це, знаєте, не просто стукіт по клавіатурі. Це вміння перетворити будь-який пристрій зі звичайного інструмента на, ну, скажімо, на розумного помічника. І в цьому його справжня міць.
Погляньмо на це так. Комп'ютер сам по собі – це просто шматок заліза. А от програмування дозволяє навчити його виконувати конкретні завдання. Треба автоматизувати якусь нудну роботу? Будь ласка. Проаналізувати тисячі файлів? Немає проблем. Створити нову гру? Запросто. Це і є справжня цифрова творчість.
А що ж таке сама програма? Ну, по суті, це такий собі рецепт для комп'ютера. Уявіть, що залізо – це кухня з продуктами, але без кухаря. Вона нічого не вміє. А програма – це якраз той покроковий рецепт, який чітко каже процесору: візьми це, зроби те, змішай ось так, і тільки тоді виходить якась страва. Гаразд, рецепт у нас є, але як пояснити його нашому кухарю, комп'ютеру, який не розуміє людської мови? Правильно, треба говорити його мовою. Давайте подивимося, як наші ідеї перекладаються на мову, зрозумілу для машини.
Тут є цілий спектр мов. З одного боку, високорівневі. Вони схожі на звичайну англійську. Ми ніби кажемо «зроби мені каву», і комп'ютер сам знає, як її робити. З іншого боку, низькорівневі. Це вже ближче до мови самого заліза. Тут ми даємо суперточні команди. Візьми зерно, змели, нагрій воду до 92 градусів. Тобто контролюємо буквально кожен крок.
І ось тут найважливіше. У кожної мови програмування є свої суворі правила, граматика або синтаксис. Пропустили крапку з комою чи поставили не ті дужки – все, комп'ютер просто не зрозуміє, чого від нього хочуть. Точність тут понад усе.
Та як же комп'ютер взагалі нас розуміє? Йому потрібен перекладач. Уявіть, що компілятор – це перекладач, який бере цілу книгу, перекладає її всю відразу і видає готовий результат. А інтерпретатор – це ніби синхронний перекладач, який слухає і перекладає речення за реченням у реальному часі. Ну а асемблер – це вже вузькоспеціалізований перекладач для дуже технічних, низькорівневих інструкцій.
А тепер подивімось на класичний приклад. Найпершу програму Hello World. Ось так вона виглядає мовою C. Бачите, як все чітко? Команда, дужки, лапки, крапка з комою в кінці, все строго за правилами, ні кроку вбік.
А ось та сама задача, але вже на Ruby. Відчуваєте різницю? Жодних зайвих символів, просто команда виведе і сам текст. Це і є приклад високорівневої мови. Вона створена, щоб бути максимально простою і зрозумілою для людини.
Ну і для повноти картини C#. Знову трохи інший синтаксис, ніби інший діалект. Який з цього висновок? Мови можуть виглядати по-різному, використовувати різні слова, але суть, логіка і результат залишаються тими самими. Ми просто кажемо одне й те ж, але, так би мовити, з різним акцентом. Окей, з мовами розібралися, але де ж програмісти пишуть увесь цей код? Ну, точно не у звичайному блокноті. Давайте зазирнемо в їхню цифрову майстерню.
Більшість розробників працюють у так званих IDE. Це можна порівняти з кабіною пілота. Там не просто штурвал, а ціла панель управління з купою кнопок і датчиків. Так само і в IDE є все необхідне, щоб писати, перевіряти, виправляти і запускати код. Все в одному місці.
І що ж є в цій кабіні? По-перше, розумний редактор, який підказує і підсвічує помилки. По-друге, вбудований перекладач, компілятор або інтерпретатор. По-третє, є спеціальний інструмент для пошуку багів, такий собі цифровий мікроскоп. І навіть система контролю версій, що запам'ятовує всі зміни, як історія редагувань у Google документах.
А є ще така штука, як фреймворк. Точно чули це слово? Це навіть крутіше, ніж просто набір інструментів. Уявіть, що треба збудувати дім. Можна починати з кожної цеглинки, а можна взяти готовий каркас – фундамент, стіни, дах. Так от фреймворк – це і є такий готовий каркас для програми. Він задає структуру і неймовірно прискорює роботу.
Отже, ми вже знаємо, що таке програма, як спілкуватися з комп'ютером і де це все робити. Тепер настав час скласти всі частини цього пазла докупи і подивитися, як саме ідея перетворюється на готовий продукт.
Абсолютно будь-який проект, чи то маленький сайт, чи величезна гра, проходить ці етапи. Все починається з чіткого визначення проблеми. Потім цю велику проблему розбивають на маленькі завдання. Далі складається план дій, алгоритм. Пишеться сам код, після цього настає, мабуть, найважливіший етап – тестування. Ну і насамкінець постійне вдосконалення. І от щодо тестування, це справді критично важливо. Бо яка користь від програми, що ідеально працює, доки хтось випадково не натисне не ту кнопку? Головна мета – надійність. Програма має бути готова до будь-чого, навіть до найнеочікуваніших дій. І щоб перевірити цю надійність, програму, так би мовити, годують абсолютно різними даними. Спочатку дають звичайні очікувані дані, щоб перевірити основну логіку. Потім дані на межі дозволеного. Далі щось екстремальне, щоб влаштувати їй справжній стрес-тест. І найцікавіше, їй свідомо згодовують невірні дані, щоб перевірити, чи вона коректно повідомить про помилку, а не просто зламається.
Отже, тепер це креслення є і у нас. Ми бачимо, що за кожною програмою стоїть не магія, а логіка, чітка структура і, звісно, творчість. І тепер, коли ми знаємо, як це все працює, виникає головне питання: а що б захотілося збудувати саме нам? Дякую, що розбиралися в цьому разом.